Останні дзвоники пролунали у школах Прикарпаття. Цього року атестати отримали понад двадцять чотири тисячі учнів. Тему продовжить наш Кирил Верязкін.
Франківський ліцей номер сім. Останній дзвоник тут невід'ємне свято, навіть попри війну.
Готували випускники, готували випускники. У нас є одна така дуже активна мама з батьківського комітету, яка дуже активно до цього, ну, долучилася, до проведення цього свята. Буде танець, буде там, буде танець, буде ще привітання від випускників. І буде у нас першокласники випускниками мали зробити такі журавлики орігамі, щоб вони... <laughs> Ми відпускаємо їх з нашого ліцею. Та виникає це питання, доречно чи недоречно. Я вважаю, що доречно, тому що життя триває і, ну, знову ж таки постає питання, а за кого наші, наші воїни борються, за кого вони, ну, відстоюють нашу незалежність. Жити потрібно і потрібно, потрібно радіти життю, потрібно творити, потрібно пам'ятати, потрібно допомагати.
Випускників цього року небагато, лише одинадцятий А.
Дуже класно в нас в школі підготовка, і завдяки дирекції ми маємо таке чудове свято, і дуже класно, активно батьки підготувалися. Арка, квіти для вчителів, заклад замовляли. Батьки дуже молодці. Ми вирішили святкувати в закладі. Скромно, але діти хочуть побути разом, тому що багато дітей їде за кордон, на жаль, і ми вирішили все ж таки тридцятого відсвяткувати, щоб діти всі, можна сказати, останній раз побули разом.
Марта Хода на лінійці разом із сином.
Заклад орієнтовно півтори тисячі на людину і одяг біля шести тисяч в загальному взуття, сорочка і штани. Зважаючи на те, що ціни ростуть, я можу сказати, що це в принципі нормально. І якщо є бажання, можна підготувати випускника. Це не обов'язково повинен бути костюм за двадцять тисяч.
Я вважаю, що хлопці там воюють не, за, не для того, щоб ми там, ми, щоб, щоб ми тут були сумні. Типу, треба донатити, треба підтримувати, і можна святкувати випускний. Ми будемо е, гарно проводити час, напевно, щось там в караоке співати, е, пити дитяче шампанське. <clears throat>
З батьками не сильно радились, але була одна мама, яка майже все організовувала, дуже нам допомогла, ми дуже їй вдячні за все. Дуже багато нам ідей давала, ми також старалися свої якісь ідеї організовувати, реалізовувати їх, тож також всі докладали зусилля.
У місцевих коледжах та університетах натомість навчання досі триває. Підсумовуватимуть його урочистостями для випускників.
Ми будемо третього або ж четвертого липня урочисто, це буде церемоніал за участю членів наглядової ради, за участю ректорату, вручення дипломів і почесних нагород. Таке в нас практикується. Ми очікуємо, що цьогоріч у нас будуть видані дипломи з відзнакою десь, ну, сімдесят осіб.
А поки у школах та коледжах підбивають підсумки навчального року, у місцевих вишах вже готуються до нової вступної кампанії.
Я дуже хочу, щоб ми знову ж таки в цьому році з першого вересня отримали велику кількість студентів, українців, які зможуть заповнити ті прогалини, які зараз є в системі охорони здоров'я України. Багато людей виїжджає, але ті, хто залишається, повинні бути мотивованими, повинні бути сильними, і ми хочемо створити сильну медичну школу України.
У дві тисячі двадцять п'ятому році на Івано-Франківщині школу закінчили понад дев'ять тисяч випускників, окрім них і п'ятнадцять тисяч дев'ятикласників.